А горіло як сильно?
Дуже. Ну, коли ми побачили, вже до неба було.
Пожарные приехали моментально, 5-6 минут.
Минут за 5-6. Як ми визвали, так 5-6 хвилин пройшло.
Але тут проживав хтось в цій хаті чи?
Ну, тут один живе, до нього постійно приходять друзі.
Я знаю.
Зрозумів.
24 березня 2015 року о 22 годині 30 хвилин до оперативно-координаційного центру надійшло телефонне повідомлення про пожежу в місті Чернівці по вулиці Світловодській, 1А про загорання житлового будинку. До місця пожежі доправлено черговий караул по охороні Першотравневого району міста Чернівці. По прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів полум'ям було охоплено більшу частину будівлі. Під час проведення оперативних дій в одній з кімнатів житлового будинку було виявлено тіла чотирьох загиблих осіб. На ліквідацію пожежі від УДСНС Чернівецької області залучено 3 одиниці техніки та 14 осіб особового складу.